І сьогодні ми з вами будемо робити обруч-косичку. Кожна стрічка – це одна особа Бога. Разом вони гармонія.
Для цього нам буде потрібна основа під обруч, гарячий клей, ножиці.
А для косички ми візьмемо старі футболки. Так, так, ви все правильно почули.
Візьмемо три різні кольори: білий, червоний та жовтий.
Беремо футболку і відрізаємо нижню частину, щоб у нас вийшла обережна стрічка. Так робимо з кожним кольором. Наші заготовки готові. Якщо ви хочете, ви можете взяти просто стрічки, буде теж дуже гарно.
Білий колір символізує Бога Отця, червоний – Ісуса Христа, Бога Сина, а жовтий – Святого Духа.
Складаємо разом три стрічки, закріплюємо гарячим клеєм. Будьте обережні.
Тепер косичку. Якщо ви не знаєте, як це робити, подивіться на відео.
Розкладаємо три стрічки окремо. Ліву крайню стрічку кладемо посередині, потім праву. І так повторюємо до кінця.
Тепер приклеїмо нашу косичку до основи обруча. А тепер уявіть, що цей вінок, як Божа любов, вона з усіх боків огортає нас.